Доброго дня, колеги. Не вітаю з сьогоднішнім святом. У мене особисто настрій не святковий. Не знаю, в коментарях напишіть, як у вас. Чому не вважаю сьогоднішній день святом? Тому що, на жаль, треба констатувати, що е, ми залежні. Залежні від тупості, наглості, нахабності нашої влади, залежні від їхніх примх, залежні від зовнішніх інституцій міжнародних, які нам диктують, таких як ем ве еф і інші. І ця вся залежність призвела до страшної вбивчої війни, яка знищує не тільки країну, а знищує націю як фундамент справжньої України. Отже, сьогодні буду про ер ер о, про наболіле. Я думаю, що сьогодні наші колеги, які зважують і оцінюють законопроект вісімдесят чотири нуль один, який став вже законом тридцять два дев'ятнадцять, для себе отримують таке свято в лапках. Хотів би звернути увагу, друзі, на деякі нюанси, які вам повідомити, щоб ви звернули увагу в той час, коли зараз будете прилаштовувати свою роботу в цей нелегкий період, коли влада нахабно вирішила нас всіх посадити на голку касових апаратів чи накинути нам мотузку. Кожен вважає як по-своєму. Отже, важливий нюанс, на який хотів би я звернути увагу, друзі і колеги, те, що е, законопроектом вісімдесят чотири нуль один, законом тридцять два дев'ятнадцять, е, введено норму, що можна, не реалі-, реалізовуючи товари і послуги, крім підакцизних, крім складної побутової техніки, е, аптеки, ювелірних виробів, не використовувати касовий апарат в селах. Однак там є певні нюанси, хто буде реалізовувати товари. Повинна бути відповідність заявленим кведам, повинен бути звіт щомісячний і вести книгу розрахункових операцій. Видавати від руки написаний чек. До речі, це все одно може бути комусь корисним, тому що ну, в українських селах, я думаю, що всі знаєте наші реалії, і часто нема світла, і є проблеми тим більше з інтернетом і так далі, тому подібне. Тому є така норма, якою варто скористатися і її використовувати. Звичайно, є складнощі з поданням відповідного звіту щомісячного, ну але це точно легше, ніж касові апарати. Дуже важливим моментом є така розпіарена тема, яка зараз депутатами піднімається і можновладцями, що законопроектом вісімдесят чотири нуль один, законом вже на сьогоднішній день тридцять два дев'ятнадцять, справді вилучена можливість контролюючим органам проводити, проводити перевірки. І отут дуже важливе питання, яке в мене ну, Не знаходиться відповіді на нього. А як будуть контролювати касові апарати, які фактично ми повинні мати з першого жовтня? Якщо б позапланові навіть заходи заборонені в частині перевірок резидентів, там є дозвіл на перевірки нерезидентів, то як же наші податківці будуть проводити відповідні перевірки, тому що треба навіть, щоб провести контрольну закупку, має бути відповідне рішення на проведення позапланового заходу, проведена певна процедура. І тут, ну, є питання, чи буде дотримуватися цей закон і як будуть діяти податківці. Тому що навіть камеральна перевірка, це перевірка дистанційно, коли перевіряють вашу декларацію і зрівнюють її, наприклад, з випискою з банку, це все одно перевірка, на яку теж зараз стоїть обмеження до кінця дії воєнного стану законом тридцять два дев'ятнадцять. Важливий нюанс, на який поки що я відповіді не маю, але на нього звертаю увагу. Можливо, хтось, хто буде дивитися це відео, має свої погляди і свою оцінку і перегляну детально законопроект, який вже став законом тридцять два дев'ятнадцять, законопроект в колишньому вісімдесят чотири нуль один. І давайте подискусуємо на цю тему в коментарях. Але фактично виявити це без перевірки, використання чи не використання Р Р О, ну, як на мене, проблематично. Звичайно, наші податківці, вони живуть по безпреділу, як і вся наша влада. І тут е, я категорично не сприймаю, ви знаєте, цей диктат нашої, нашій країні, цього М В Ф сиромудрого, який, бачите, не сприймає цей законопроект вісімдесят чотири нуль один, закон вже тридцять два дев'ятнадцять, як той, який використовує, викона-, виконує умови М В Ф, є структурним маяком і так далі і тому подібне, якоби, що там недотримана вимога проведення перевірок. Ці працівники М В Ф, які написали таку дурню, якщо вони таке написали, це знову не перекручено нашими можновладцями, вони або некомпетентні, або просто ідіоти, або, або ніколи не жили в Україні, в українських реаліях. Коли підприємець просто беззахисний, беззахисний терпила, гусак, якого можна щипати, різати, і всі ми пам'ятаємо з вами випадки, коли просто на коліні писались скарги на дії підприємця. І ці реалії можливі. Тому будемо дивитися, як зараз закон буде виконувати податкова, але я думаю, що вони зараз будуть викручуватися якимись підзаконними актами, тому що зараз іде так звана роз'яснювальна робота в регіонах, коли приїжджають податківці і лякають, просто залякують. Як це нещодавно відбулося в Миколаєві підприємців. Залякують в прямому сенсі слова, що от не поставите РРО, буде вам горе. До сих пір я не знайшов нормативно-правового акту, постанови Кабінету міністрів, яким би було введено виключення територій, де повинні використовуватися, повинно використовуватися Р Р О. Якщо приїжджають в Миколаїв, який постійно потерпає, Миколаїв, Херсон, Суми, Харків, то В мене великі сумніви, що взагалі така постанова буде прийнята. Тобто ці міста, які зараз знаходяться на фронтальній позиції захисту нашої держави, і там податківці розказують, що треба касові апарати, ну це вже за межами здорового глузду. Але, ну, зважайте на це, що ми ще зараз будемо детально вивчати це питання, що можна буде оперувати до цієї статті, якщо прийшли з перевіркою, на якій підставі прийшли, ось ви порушите закон України. Норма така є, зверніть увагу, подивіться текст закону тридцять два дев'ятнадцять і беріть його на озброєння. Тому що ви є резидент, ви не підпадаєте під ті виключення, які дають. Що стосується штрафних санкцій, теж дуже багато казок, чомусь дехто там ілюзії, що двадцять п'ять - п'ятдесят відсотків штрафи зменшено. Це зменшено лише для певної категорії. Ті, хто продають складну побутову техніку, ювелірні вироби, вироби медичного призначення. Штрафи там залишилися, як і в старому, сто відсотків при першій купівлі. Тому особливих полегшення немає. З такими думками я зустрів сьогодні двадцять четверте серпня, з такими оцінками. Продовжуємо далі вивчати законодавство, шукаємо варіанти, як робити і працювати все-таки, щоб не порушувати чинне законодавство, не наражатися на небезпеку. Однак, ну, все ще бачу єдинодієвим способом захисту своїх законних прав і інтересів – це гуртування на місцях, це вживання всіх заходів, щоб один за всіх, всі за одного відстоювали позицію від нахабних, зажерливих корупціонерів, які зараз хочуть обдирати нас як гусаків. І очолює всіх цих казнокрадів, мародерів, які сьогоднішній день вирішили ще й грабувати підприємців. Ну, звичайно, Володимир Зеленський з Данилом Гетьманцевим, тому що без його підпису законопроект вісімдесят чотири нуль один ніколи би не став законом тридцять два дев'ятнадцять. Відповідь на петицію, яку я отримав, ну, це чиста відписка, і яка ще раз визнає, що, виявляється, що в нашій країні е, можна не дотримати своє слово. Якщо президент не дотримує своє слово, слово, то чого чекати від вчителя, лікаря, таксиста, пекаря? Ми, на жаль, зануримося з вами в страшний час, коли брехня стає нормою нашого життя, не відповідати за слова стає абсолютно нормальним. Прикро, але це ті реалії, в яких нам треба буде зараз жити. Що стосується РРО, друзі, колеги, особисто до мене запитань було багато. Я не ставлю, я вже перейшов на роботу в безготівковий спосіб. Так, я втратив частину клієнтів, але працюю в безготівковий спосіб, виставляю рахунки. І в кого є така можливість, я раджу не коритися, це робити. Що стосується встановлення РРО, то це має бути ваш вибір, безпосередньо ваш вибір, за який ви несете відповідальність. І тут закликати когось до якихось дій чи не дій я не буду. Я людини закликаю не здаватися і боротися за свої права і свободи, коли ви бачите, що можновладці діють неправильно, несправедливо. От такий сьогоднішній стрім, друзі.
Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких і борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Ми не складаємо руки, як рух SaveФОП, працюємо в сьогоднішніх реаліях і шукаємо можливості все-таки в правовий спосіб захищати свої права і свободи і в дозволений законодавством спосіб не використовувати реєстратор розрахункових операцій. Гарного дня, з Богом!